Гей ви, гори яворівські, в зеленім убранні, стручків буковець сокільський і грець із стоянів. Яворив – мальовниче гуцульське село, яке розкинулося на гірських хребтах над швидкоплинною Рибницею. Царинки і потоки, ліси і толоки, плаї і вориння та оселі горян. І в таких оседках з давніх давен жили і творили народні майстри: різьбярі і ліжникарки, мосяшники і писанкарки, боднарі і вишивальниці. Завдяки їхнім талановитим рукам створені та розлетілися у широкі світи неповторні вироби славної династії різьбярів Шкрібляків-Корпанюків та коверцові ліжники Параски Шкрібляк-Король. А скільки невідомих майстрів прославили рідну Гуцульщину та Україну на весь світ.